Всім привіт! Ми знайшли житло і вже переїхали. За день до переїзду мене покликали, щоб я помогла прибрати там, тому що там був повноцінний ремонт, реставрація. Тому воно зараз виглядає не дуже, але почекайте трошки. Ну що, всім привіт! Це наша вхідна дверка. Тонюсінька, як не знаю, що з нею, по-моєму, дує трошки. Ні, вони закрили там. Так, тут нам треба картонку поставити, бо тільки пофарбували. І воно, хазяїва переживають. Так, на що вони зробили ці сходи м'якими, я не знаю, але от тут одна дитина з задоволенням тут сидить. І одна, і друга. Одна вже навіть в піжамі, другий зараз видам піжаму, так? Окей, дайте я вас трошки обійду туди, щоб знімати, як ми заходимо зазвичай. Окей. Так, це у нас тут лампочка і вентиляція. Тут обдування повітрям іде зверху, бо це бейсмент. Це наша шафа. Відкривайте шафу. Це вхідна шафа з сходів. Да, вон шафа велика-велика, ми туди щось поставимо, якийсь мобіль, щоб у нас там були курточки наші і все інше. Окей, закривай. Йдемо далі. Величезний вхід, величезний салончик. Там ще така от підсопочка, туди, напевно, іграшки будемо складати, які мені будуть під ногами валятися. <laughs> Так, там вон, не знаю, що воно відсвічує. Ага, о, сніжечок по саме вікно. Але це, кажуть, дуже хороші вікна. Боже, як тут жарко. З цієї штуки гаряче-гаряче повітря. Класно? От, і цей от салончик в мене переходить в вітальню з кухнею. Тому що тут буде стояти стіл з стільчиками. І зверху над ними лампа має бути. Отак. Далі островочок, за яким можна сидіти от тут. От.
Мама, это твой ключик?
Да, це мій ключик. Вот, зараз причеплю на нього. Це умивальничок, це мікрохвильовочка новісінька, це пічечка старісінька, але працює. Так що ми її тут відмивали дружно. І духовочка. В общем, я в цю кухню закохалася ще по перших фото, насправді. Вона мені дуже, так, дуже сподобалась. Ми тільки зайшли, тільки з хазяїном поговорили, вони тільки дали ключі, <laughs> так що от ми знімаємо, як тут і що. Тут просто полички, нічого такого. Ельза помила ручки вже. Цю воду можна пити. Так, двойний умивальничок, тут теж просто тумбочки, тут ще, по-моєму, нічого нема, тут як завжди. А це посудомийка. Біжи. Посудомийка тут такої от системи. Да, там перчаточки. Да, там деякий мусор, я знаю, що там деякий мусор. Це морозилочка величезна.
От. І це холодильничок. Зараз треба продукти всі поставляти. Да, нам Кока-Колу лишили, водичку ще вчора. От. Так що у нас величезний холодильник, у нас трьох. <laughs> Тут на островочку розетки з обох боків. Так що, боже, це така краса. Нам зараз мають диван ще привезти, вроді би.
А ты хочешь смотреть нашу комнату?
Будемо бачити. В вашу комнату, ну йдемо, бо туалет закритий. Чекай, спочатку пральну машинку покажу. Старісінька, вон пральна машинка, сушилка для речей. І тут така от підсобочка. Ну, я не буду показувати підсобку, бо воно там не є цікаво. Там закрита з Діана. <laughs> Тут кладовочка. Вот така вот. Хохотушки.
Нет, я тут спати.
<laughs> Тут дуже яскраво. Тут як сонечко, то воно таке яскраве, що яскраве. Нам з попередньої хати подарили матраси і для мене, і для дівчат. Боже, як він надувся, він був такий плоский-плоский. Клас. Вот. Моя кімната. У мене тут свій шкафчик. Тихенько, дівчата. У мене тут, чекайте, тут ще світло врубається. От. Полички там, там і тут. І тут, по-моєму, теж, да, тут теж можна повішати щось. Так що треба буде щось тут придумати. З підсвіткою, з підігрівом. І труба на випадок, якщо, бо це бейсмент, воно може там просто затекти, витекти десь вода, то там труба для цього. На всяк випадок. Я не знаю, чим її закрити, але... І зразу ж дівчат кімнатка. Вони вже тут мають свої чемодани і <laughs> іграшки зразу. Теж мають два матраси. От. То ще не надувся трошки. Отут от. Якось там всередині надувся, а тут якось не надувся.
Ну тогда.
Ну ладно.
Купили это я веселье.
О, то не наше за вікном, то інших тих, що зверху живуть. Але тут класно. Саме цікаво, що тут є розетки, напевно, для телевізору, щоб на стіну вішати, але я не хочу нічого вішати на стіну.
Почему?
От. Ну, не хочу. Відкривай шафу свою, покажу. Та-дам! Оце в них поличка там і все. І там вже зараз стоять речі. Але я хочу тут велику тумбочку, що з ящичками, щоб вони могли свої носки, труси і так далі повішати, покласти. Так що от, така хата. Як я її знайшла? Так, чекайте, туалет покажу. Тут, правда, ой, тут взагалі жарко, тут мега жарко. Нам зробили спеціально цю штуку, бо зазвичай їх нема з шлангу. Зазвичай просто головка була. Тут була ще й така стара-стара страшна, і я його попросила, він зробив. От. Ну і звичайно все.
Мама, смотри, мы купили три зубные пасты.
Да, вам подарили, але вам не треба, я вам тільки-тільки купила, ви тільки почали їх юзати. Так що от.
Это Эльза будет, это моя, а это мамина.
Лампочками там якась проблема, то одні дві працюють, то інші дві працюють.
И зубная паста.
Зубна паста, та. Ну, буде вам про запас.
Да.
Біде тут не буває, хоч тут це то, до чого ми трошки звикли.
И тут мина должно быть.
Це камінчик. Оце справжній камінчик. Бачиш, блискучий.
Ну какие
О, це єдиний камінчик в цій хаті.
О, вау.
Ящички, <laughs> вам подобається. Треба і туалетний папір купити, і все-все-все.
О, там что-то люди внутри.
Так що ми ні до чого не готові були.
Там плитка, плитка.
Окей. Вимикаємо світло. Так, тут у нас регулятори температури. Ну, нам 18 градусів нормально. Так що поки що 18, 17,5. От, все, наша хата. Як ми її шукали? Я зайшла на Фейсбук і почала передивлятись хати. Ну так, та одна сподобалась, друга. Я зразу розраховувала платити чуть-чуть більше, скажімо, не 1000, а 1200, на випадок, якщо хата мені дійсно подобається, щоб потім просто не переїжджати в ліпшу. От. Шукала район, мені сказали, які райони не хороші, які хороші. Так що це дуже, дуже залежало від району. <laughs> Я пішла на сходи, напевно. Ельзік. Да, вона по сходам тут шастає. <laughs> Давай світло тут включу, де воно вмикається?
О, классика.
Не знаю, де тут світло вмикається, знаю, що тут вмикається точно, а наверху не знаю, ще не пробували.
А, там, там, там.
Да, отам вмикається, там. От. <laughs> Мої обіз'янки. Ну і, коротше, подивилася, одну хату подивилась, другу, на одній дівчині написала, одному хлопцю написала, ну, коротше, у нас якось не вийшло по годинам попасти, і ми ніяк не могли. І тут я бачу цю кухню. От реально, знаєте, як фото було? Тут ще висіли такі, не отакі от лампочки були, а висіли вниз, і вони досягали десь, ну, напевно, от цього от розміру. І отаке от десь фото кухні. І я закохалась. Островочок, кухня. І все так, як мені подобається. Я вирішила, ладно, прийду, подивлюсь хоч одну з хат. Да?
Да.
Я прийшла подивитись, там десь можна полотенечки, так. Прийшла подивитись цю хату, а мені так люди сподобались, мені так сподобалась хата, вона вся була в світлі. Це було сонечко, це зараз вечір, то воно тут так от трошки блекло. А то така краса була, воно все таки було освітлене, при тому, що тут ще кожне вікно закривається спеціальними персянами, ну, але зараз тут вони поломані були, то він забрав. Вот. І він тут зробив ремонт, воно сірі стіни були, тепер світло такі, от, я не знаю, біжеві чи що.
О, такое красивое светло.
От. Да.
Красивее было увидеть фото.
Лампочки переробив. Коротше, він тут зробив повний ремонт, зробив іншу підлогу, бо була темна підлога, майже як меблі ці. І цей. <laughs> Так що от, мама знайшла. Перша ж хата мамі сподобалась, і він сказав, вона була 1200, він сказав, ну я бачу твою ситуацію, то я тобі скидаю $200, так що будеш 1000 платити, через півроку подивимося, як воно буде на ринку, якщо що, то я тобі підніму ціну. Я кажу, добре, мені в перші півроку хоча б я спокійно живу. Далі оформили цю допомогу для українців одноразово, і все, ми заплатили вже, сьогодні заплатили той депозит 1000, і завтра я плачу, бо мені не дало дві проплати зробити, завтра плачу За 2 місяці зразу, щоб я була спокійна на 2 місяці. І все, починаємо жити. Так, холодильник тут класний. Треба зараз то, що у нас в морозилку, поставити в морозилку, тому що. <laughs> Та-да, конфетка.
Та-дам! Вот ты закрывайся.
Так що от, це наша хата. Ми йдемо. <laughs> Класно, так. В Канаді з близнятами, да?
Просто. Да.
Да, ви мої близнята. <laughs> І знов на сходи. Все, чекаємо зараз, нам мають диванчик привезти.
Дети в нашем доме.
Ага. І це в нас антенна до телевізора. Нам обіцяли хазяїн принести телевізор. І завтра обіцяли якусь їжу ще принести, щось для дівчаток і ще щось, не знаю. Хтось, я кажу, та не треба, в мене є. Він каже, ні, то пообіцяли, то вони прийдуть, принесуть. Вот. І я то була з трьома чемоданами, сюди приїхала. <laughs> Я не знаю, де це все поставити. Так багато всього. Ну ладно, їжа, я ще можу поняти.
А это, кажется, это для чего-то.
До речі, у нас тут відкрите молоко, зараз треба все по холодильникам, морозилкам. Так що я кидаю телефон. Це помити треба, не трогайте, будь ласка. Джанель нам віддала.
Это же трое.
Нам Джанель подарила. Подарила таку штуку, ми придумаємо для чого. Добре?
Да. А наскок.
А наскок так ток. Для носков, ні, для носков вам буде <laughs> інша тумбочка.
Наскок!